Привіт! Дитина почала сьогодні кашляти, взяла часник чебрець, який дуже нам гарно допомагає від кашлю. Відома рослина чесник містить сильний антибактеріальний агент, який, потрапляючи в кров, оберігає організм від інфекційних захворювань, раку та впливу радіації, дезінфікує легені, травний тракт і шкіру. Чебрець поліпшує травлення і підсилює властивості чеснику. Одна капсула містить активних речовин, еквівалентно цілій головці свіжого чеснику, але без гострого запаху і печіння. Сьогодні взяла такий класний комплекс для себе, для чоловіка, для підтримки енергії та класного імунітету. Унікальний склад – це гриби шийтаки, майтаки, лактоферин, вітамін С і Д, а також цинк. Дуже дієва добавка. Взяла свій любимий фреш Алое Вера. Він робиться з такої рослини Алое Вера Барбаденсіс Міллер. Вони вирощують чотирьохлітню рослину, зрізають кожуру і отаку м'якоть листа вони поміщають в такі баночки, зберігають його живим. Коли ми хворіємо, у нас є кисле середовище, а задача його зробити лужним. В лужному середовищі ніякі бактерії, віруси нічого не живуть. Він їх просто виганяє. Він піднімає імунітет і вертає нас до гарного життя. Взяла свій любимий желе Алое Вера. Ніжний, чистий, стабілізований гель Алое Вера, практично ідентичний м'якоті листа алоє. Цей щільний прозорий гель містить зволожувачі та пом'якшувачі, швидко вбирається і прекрасно заспокоює шкіру, знімає подразнення, свербіж, набряклість, запалення і біль, сприяє швидкому загоєнню.